Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякуємо за довіру, за те, що ви з нами на нашому YouTube каналі. Підписуєтеся на наш канал, дивитеся наш контент, рекомендуєте його друзям, адже таким чином ми бачимо і відчуваємо вашу підтримку і завжди раді вам пропонувати якісну аналітику. Тож до нашого етеру доєднується директор Інституту соціології НАН України, член-кореспондент НАН України Євген Головаха. Пане Євгене, моє шанування, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава! Слухаю вас.
«Дзеркало тижня» видання замовило соціологічне дослідження в центру Разумкова. Опитування провели з 20 по 28 червня 2024 року. Загалом опитали 207 респондентів віком від 18 років. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. Що питали в українців мої колеги безпосередньо завдяки соціологам? Дізнавалися в українців думку, коли варто розпочинати переговори з Росією, чи варто їх розпочинати, уточнили, чи мають завершитися переговори, а також вперше поставили нашим людям, нашим співгромадянам запитання про їхнє ставлення до кожного з пунктів мирного ультиматуму Путіна. І що зафіксувало опитування, якщо так підсумувати, ми залишимо посилання на матеріал колег «Дзеркало тижня» під описом цього відео, аби наша глядацька аудиторія мала можливість повністю ознайомитися з результатами дослідження і провести свою власну думку. Але якщо зробити такий висновок, що маємо? Опитування зафіксувало, що відносно більше мешканців тилової частини України, тому що опитування проводилося саме в тиловій частині нашої держави, а саме 44% українців вважають, що час для початку переговорів настав. 35% опитаних проти перемовин, 21% не визначився. І, здається, пане Євгене, для багатьох стало ледь не холодним душем, що наші співгромадяни готові до переговорів з країною-агресоркою. Чи варто так було категорично очікувати, що українці не хочуть будь-яких офіційних переговорів з Росією? Чи такий удар по дитячих лікарнях, відімкнення світла як результати енергетичного терору агресорки змінив наше ставлення? Що ви думаєте?
Українці, до речі, завжди були за перемовини, просто йдеться про те, на яких умовах. На умовах таких, які висунула Україна і яке підтримала, ну, вся найбільш розвинена частина людства, всі цивілізовані держави. Це вже є і в програмі, яку Україна надала міжнародній спільноті, і Росія там. На цих умовах українці готові вести переговори. Українці ж розуміють, що все одно війна закінчиться переговорами. І що б там не було. Але вони не готові приймати переговори на В умовах Путіна. Тут нема, мені здається, нічого парадоксального. Навпаки, ще є більше третини населення, які за будь-яких умов не хочуть вести перемовини. Це цікаво.
А чому ви кажете, що це цікаво?
Ну, тому що війна може закінчитися тільки внаслідок переговорів. Це люди, які просто, ну, не бачать виходу з цієї військової ситуації. А переговори чомусь? Це нормально, якщо будуть прийняті наші умови, які ми вже обґрунтували і висунули, то буде чудово.
А як ви бачите з вашої фахової, з вашої фахової точки зору, українці були готові до переговорів з початку повномасштабного вторгнення чи ні?
Так, були готові. Зрозуміло, якби на переговорах йшлося про те, що росіяни вийдуть з нашої території, компенсують втрати, так зрозуміло, були готові. Просто Росія, ті вимоги, які висувала Росія, вони були неприйнятні. І на цих вимогах, власне, там ми бачимо, от там є запитання, чи погоджуєтесь ви, ну, на ті умови, які фактично висуває Росія. Тобто окуповані території залишаються за Росією, там армія наша буде демілітаризована, країна і так далі, і так далі. На цих умовах ні, ми не готові.
Я маю тут результати.
Переважно більше.
Так, я маю результати тут відповіді на це запитання, яке поставили соціологи.
Да.
З вашого дозволу зачитаю.
Будь ласка.
Відповідь респондентів виявилась досить красномовною. Зокрема, серед поступок, до яких можуть бути громадяни України, точно немає виведення наших військових з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у їхніх адміністративних кордонах. Зокрема, не згодні на це 83% українців. Крім того, 84% українців, які взяли участь у соціологічному дослідженні, проти того, аби Україна офіційно віддала ці області Російської Федерації. Тобто жодних територіальних поступок.
Да, переважна більшість проти поступок Росії. Це правда.
Але тут, якщо говорити в регіональному розрізі респондентів, тут є цікавий момент навіть по цьому питанню, яке ставили соціологи, як ви вважаєте, чи варто Україні погоджуватися на виконання умов, висунутих Путіном заради припинення Росією війни, то лише 9% жителів Заходу України допускають внесення таких змін до Конституції, центр дав 25 згодних, Схід 23, тоді як 39 жителів Півдня готові підтримати цей пункт.
У всіх регіонах більше тих, хто відкидає ці вимоги. В усіх регіонах просто є відмінності з півдня до заходу.
Я ще з вами хотіла тут повернутися до цієї цифри, на яку ви заакцентували увагу, де 35% проти перемовин. 35% учасників соціологічного дослідження на замовлення «Дзеркала тижня», на вашу думку, це люди, які вірять до кінця в Збройні Сили України, чи, як то кажуть, не бачать реальної ситуації?
Ну, справа в тім, що я не бачив масива, це не мої дані, я тільки коментував дані, отримані «Дзеркалом тижня», тому я б міг би подивитись тоді, який розподіл за різними групами. Але так гіпотетично, якщо так казати, що може бути, значить, спонукати це більше тих людей, я міг би сказати, що це більш люди більш старшого віку, по-перше.
Угу.
Вони взагалі більш войовничі, треба віддати належне, що люди старше 60 років, от в яку групу і я потрапляю, вони найбільш войовничі, вони взагалі відкидають і вимоги, і переговори частіше, ніж люди більш молоді. Ну, тут є підозра, що це і пов'язано дещо з тим, що ну, вони ж не підлягають мобілізації. А друге, так, є десь чверть населення це люди дійсно, які на будь-які умови ворога не згодні погодитись. Оце десь чверть населення у нас така завзята, і я, ну, це таке ядро спротиву. Так що будемо сподіватися, що воно не буде скорочено. Але є і такі, хто, ну, з різних причин, зокрема і з того, що не треба буде мобілізувати. Хоча б по тому, що люди старшого віку більш у цьому сенсі налаштовані на відмову від цього.
А на вашу думку, чому люди такого, знаєте, молодшої вікової групи, скажімо, більш готові до переговорів?
Ну, тому що їм воювати. І це, знаєте, така ситуація, я вам скажу. У перші, там, скажімо, 2 роки Україна трималася на людях, на добровольцях, трималася на пасіональній частині, на тих, хто дійсно йшов. Ну, але ж ви розумієте, в будь-якій країні таких людей не більше.
Угу.
І люди, які дійсно принципово йшли добровільно захищати країну. Для переважної більшості це обов'язок, але не з тих обов'язків, які викликають захоплення, бо ви самі розумієте, що тут є і загроза і загинути, і отримати поранення, і І засмутити близьких. І тут от молоді люди більш схильні на компроміси. Я думаю, що це основний чинник. Це з моєї точки.
Соціологи поставили учасникам соціологічного дослідження запитання, як ви вважаєте, чи соромно нині під час війни бути ухилянтом? 46% українців вважають, що бути ухилянтом не соромно, і лише 29% дотримуються протилежної думки, 25% відповіли нейтрально. І по регіонах лідер, хто підтримує ухилянтів, це південь, там 60%. Але друга сходинка дуже неочікувано для нас – це західні регіони 48%. Але водночас в західному регіоні по результатам цього соціологічного дослідження західний регіон дає тверду антипереговорну позицію, лінію 65% проти будь-яких територіальних поступок і бажанням повернути всі українські землі, тобто вийти на кордони 91-го року, 35%. Як такий, знаєте, з однієї сторони, ну, відбувається, вибачте, логічний, але розсинхрон.
Ну, це відомий феномен масової свідомості, він називається амбівалентність масової свідомості. Тобто така виразна двоїстість, коли людина з одного боку хоче досягти однієї мети і одночасно іншої, яка суперечить першій. Розумієте? Взагалі я вже давно показував ще в 90-ті роки, що свідомість українців, вона амбівалентна. Це пов'язано з багатьма чинниками і проблемами адаптації до нових умов життя, і складності регіональної нашої країни, і етнонаціональної, і так далі. Нам вдалося подолати завдяки цим всім останнім подіям, вдалося подолати амбівалентність, подвійність політичної свідомості. Тобто ми всі переважно виступаємо за шлях до Заходу, до Європейського Союзу і НАТО. Це в усіх регіонах, ну, з невеликими там коливаннями. Але <laughs> ми повністю подвійність свідомості не подолали. Психологічно ні. І тому що ж виходить, люди з одного боку можуть виступати за те, що жодних поступок, а з іншого боку не засуджувати тих, хто ухиляється від фактично вирішення цієї проблеми. А як може бути без поступок, якщо ми не будемо за це воювати? От. Тому я тут, це отаке яскраве віддзеркалення цієї подвійності нашої свідомості. І коли мене питають, а що ж таке, я кажу, ну, що таке? От така свідомість масова. Не треба думати, що ми ідеальні. Те, що ми, так, ми проявили дійсно як держава, як країна, як народ проявили дивовижну стійкість. Я про це казав, що скільки країн буквально за тижні, а то й за дні підкорювалися Гітлеру у Другу світову війну. А хто такий Путін? Це той самий Гітлер сьогодні. І тому ми вже 2,5 роки спротив чинимо. Так, як колись Британія чинила спротив, єдина взагалі в Європі, хто кинув виклик. А те, що люди починають оцей феномен ставати все більш яскравим, ну то втома психологічна, це втрати, і це страх за своїх близьких. Я от мене питаю, чому на Західному, чому на півдні? Ну, я думаю, південь взагалі він такий трохи завжди був амбівалентний. Та південь такий трохи розслаблений був. І взагалі він не хотів жодних так проблем, от, пов'язаних з будь-яким протистоянням. Це завжди так було на півдні.
Угу.
А от щодо Заходу, я можу пояснити, чому Захід в цьому сенсі, ніж на Сході чи в центрі така ситуація. Розумієте, Захід, і я про це завжди писав, і мої колеги-соціологи зі мною погоджуються, це у нас найбільш традиційний регіон. Тут найбільш сильні отакі родинні зв'язки, найбільш така укорінена общинне життя. Люди надають дуже велике значення тим дружнім і родинним стосункам. І тут зрозуміло те, що не тільки ти не хочеш, щоб твій близький, там, твій там чоловік чи брат, батько, там, син, але ти думаєш і про своїх сватів, там, кумів, сусідів. Ну, та оця така традиційна общинність західна, така вона пов'язана багато в чому із <clears throat> таким з традиційним укладом життя, от який найвиразніший.
Ну, з традиціями.
І надання найбільшого значення цим родинним сусідським відносинам. Тому ти не хочеш, щоб твій сусід, не те, що там син, не хочеш, щоб якщо він ухиляється, щоб в нього совість його замучила.
Пане Іване, що з того, що ви сказали, то можна зробити висновок, що така роздвоєність українців у свідомості: з однієї сторони підтримують ухилянтів, з іншої сторони не готові до будь-яких територіальних поступок. Виникає питання, знову ж таки, чиїми руками, але це все пов'язано з таким традиційним усталеним способом життя.
Ну да, люди з одного боку не хочуть підкорятися російським витребенькам, а з іншого боку, бачите, вони вже не хочуть і втрачати. Оце велика проблема. А ви там бачили таке цікаве запитання, а хто, як нам от вирішити наші проблеми? І там один такий пункт, що якби Захід допоміг нам ще й людським, не тільки зброєю, а й людським ресурсом.
Так, є там такий момент.
Бачите, але нам треба розуміти, що з людським ресурсом Захід нам не буде допомагати. Це навіть єдине, що от була спроба Макрона, ви знаєте, про це сказати, це викликало таке дуже різке заперечення з боку Сполучених Штатів і з боку Німеччини. Тобто, от єдина така була спроба з боку Макрона. І то він не казав, в якому випадку як. Так що нам розраховувати на саме людський ресурс Заходу, ну, дуже важко. Треба розуміти, що такий ресурс є тільки внутрішній. І ось з цього виходить, якщо ми не хочемо і не будемо йти на поступки, ми маємо чинити спротив. Самі.
Ви вже сказали про південь, так, тому що ми проговорили про захід України, який показав такий цікавий доволі нюанс стосовно своєї участі у війні Росії проти України, але тим не менше ми мусимо сказати те, що представники з територій західних областей воюють в складі різних бригад. Війна недалеко від заходу і, на жаль, захід теж має втрати, що правда, людські і в чималій кількості. Це для об'єктивності теж ми мусимо зазначити. Але якщо говорити ще і про південь, який, на відміну від заходу, більш активно страждає від російських ракет, також є анексовані частково території вже після лютого 22-го року, то південь демонструє таку доволі, ну, як на мене, неочікувану тенденцію, тому що 25% жителів цього регіону, ну, не вірять в перемогу військовим шляхом. Це якби один нюанс, але тут треба відзначити, якщо середній показник по Україні становить 16%, і південь лояльніше ставиться до фіксації кордону по лінії розмежування, 39% жителів півдня готові підтримати нейтралітет України. І як ми вже зазначали, що 60% півдня вважають, що бути ухилянтом не соромно. 60% півдня – це мається на увазі тих, хто взяли участь в соціологічному дослідженні. Це не всі мешканці цього району. Чому такий південь у нас?
Ну, знаєте, я вам можу сказати, що південь завжди, на півдні завжди була така, знаєте, тенденція більш позитивного ставлення до Російської Федерації. На півдні не було, ну, так би сказати, потягу до... Значно менше було, ніж в центрі і на заході України, бажання йти в Європу. У цьому сенсі південь був найбільш так проросійськи налаштований. Ну, разом, ну, правда, і на сході такі настрої були. Але справа в тім, що на сході переважно все ж таки це був Донбас, це ті території, які зараз переважно окуповані. От. А на півдні, і ще оце один чинник, це історична, ну, свідомість, яка формувалась на півдні. От. А по-друге, тут ще один чинник. Ви знаєте, в кінці 22-го року, коли ми опитували, на півдні були не менші надії на перемогу і на звільнення, і людей на півдні значить, переконали, що вже в 23-му році будуть ці території звільнені у ході контрнаступу. І от там найбільш сильне оце розчарування результатом широко розрекламованого контрнаступу, причому не тільки в нашій українській значить, пропаганді, а і в Західній. І ми переконали це, тому і в Заході там є певні моменти розчарування. І вони на це робили таку ставку. Оце от результат нездійсненого контрнаступу і незвільнення обіцяних насамперед південних регіонів України. І оце відіграло свою негативну роль. Я думаю, у порівнянні з Донбасом цей фактор найбільш тут потужний.
На вашу думку, на південь зараз потрібно звернути особливу увагу представникам влади?
Я думаю, да, зрозуміло. Ну це південь теж досить різний, я вам скажу. Дивіться, от як Миколаїв, спротив в Миколаєві, це було дивовижно, да, що вони відстояли самі своє місто. От, це був, хоча вже туди вривалися російські війська, їх викинули просто з Миколаєва. Оце було дивний феномен. І треба, да, треба посилювати і вплив суто пропагандистські, ну і насамперед військова, там має бути присутність потужна, щоб розумієте, щоб південь не відчував загрозу окупації. Там же досі, ви ж розумієте, що там стоять російські війська там поруч з Миколаєвом, російські війська поруч з Запоріжжям, російські війська поруч з Дніпром. Тобто там дуже багато чинників, які ну, стимулюють такі от настрої, пов'язані з неможливістю перемоги. Якби, до речі, якби в нас був хоч от я вам скажу, повірте мені, був якийсь реальний успіх там, на південному напрямку, настрої там принципово помінялися.
Угу.
От там це дуже важливо.
Пане Іване, якщо підсумовувати це соціологічне дослідження, то виглядає так, що українці хочуть перемоги, але не знають, як вона виглядає, хочуть перемовин, але не хочуть йти на компроміси, хочуть кордонів, повернення до кордонів 91-го року, але знову ж таки підтримують ухилянство. По суті, якщо ми так більше предметніше проговорили про результати дослідження в контексті Західного району, але мені здається, що оця роздвоєність показується по всій Україні, але по різних питаннях.
Безумовно, так воно нікуди не дінеться. Це подвійність свідомості, це реально наслідок, це те, що ми отримали з століттями останніми двома в складі Російської імперії або інших імперій. А по-друге, це те, що є наслідком радянської свідомості. І ми нікуди від цього не можемо дітися. Це дуже потужні фактори. І хоча все одно ми бачимо, що переважує, що б там не було, фактор, пов'язаний з потужною національно-громадянською і державницькою ідентичністю, поки ми тримаємось, і вона дуже потужна і практично не зменшується. Но тим не менше, ця подвійність, вона залишається і вона буде знаходити прояви в різних сферах нашого життя, на жаль. І що може і протистояти цьому? Ну, насамперед, це наші воєнні успіхи, це безумовно, і наші успіхи на дипломатичних.
Пане Євгене, я вам дякую, що знайшли час вийти в нас в ефір та проаналізувати. Нагадаю, ми з паном Євгеном аналізували результати соціологічного дослідження Центру Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня». Опитування провели з 20 по 28 червня 2024 року. Загалом опитали 207 респондентів віком від 18 років. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3% опитаних. Запитали, опитування проводилося переважно в тиловій частині нашої держави. Військовослужбовців, які знаходяться на фронті, не запитували. Пане Євгене, я вам дякую. Нагадаю, з нами був Євген Головаха, директор Інституту соціології НАН України, член-кореспондент НАН України. Нагадаю, посилання на це опитування, на соціологічне дослідження та на матеріал колег залишу в описі до цього відео. Пане Євгене, дякую та слава Україні!